Казка про оленятко Рудька і мудрого лікаря Сову. У густому зеленому лісі, де сонце лагідно світило крізь листя дерев, жило собі маленьке оленятко на ім'я Рудько. Воно було веселе, жваве і страшенно допитливе, усе йому було цікаво. Одного разу Рудько почув, як за галявиною щось блищить на сонці. «Піду подивлюсь, що це таке», – прошепотів Рудько і рушив туди, де ще не бував. Та раптом ай! Гостра колюча огорожа подряпала його ніжку. Оленятко застогнало від болю і присіло на м'який мох. «Ой, болить, що ж тепер робити?» – захвилювався Рудько. Його побачила білочка Соня, яка саме стрибала по гілках. Вона швидко зістрибнула вниз. «Рудько, тримайся, я кличу лікаря Сову». Мудрий лікар Сова прилетів зовсім скоро. Він був знаний у всьому лісі як найкращий цілитель, спокійний, уважний і дуже розумний. «Ну-ну, давай подивимось, малий мандрівниче», – лагідно сказав Сова, розгортаючи свою сумку з травами та бинтами. Він промив ранку відваром із ромашки, приклав цілющі листочки і ніжно забинтував ніжку. «Ось так, а тепер кілька днів спокою, і знову будеш стрибати, мов зайчик». «Дякую вам, лікарю», – прошепотів Рудько. Соня принесла йому шишки з насінням, їжачок яблуко, а зайчик морквинку. Усі лісові друзі допомагали, щоб Рудько швидше одужав. І з того часу оленятко стало обережніше, а ще ніколи не сміялось із тих, хто потребував допомоги, бо Рудько знав: добро повертається, а справжній друг – це той, хто є поруч у найважчу мить.